Життя помотало по різних проєктах. А Євробачення – це найкраще, що може бути для співака. Тому я тут. У вас є ручка? Я б хотів вам її продати.
Да, я думав, ти зараз будеш ручку продавати.
Якби ви були б уважніше, то ви побачили, що у нас тут
Є ручка.
є ручка, це нова програма. Знаєте.
Ви готові придбати?
Як є підтримка? Це від є ручка, так, це як є, є підтримка, є дія, є ручка і є Євробачення. Е, поїхали. Ну, продавайте, це ваша ідея. Ви ж режисер у нас, тому ну, зрежисуйте цю співбесіду. Пробуйте.
Значить так. Чи є у вас ручка? І у мене є.
Я ручки не маю. Отож бо, попит і пропозицію, друже мій.
Тоді давайте я продам вам степлер.